Привіт! Рада вітати вас у новому влозі. Хочу розпочати його з не дуже приємних новин, а точніше розповісти про наші складнощі. Міша після прививки, ну я вам розповідала у минулому влозі, якщо ви його не дивилися, то обов'язково передивіться, бо там я якраз розповідала початок цієї всієї історії, але якщо коротко, то після прививки у рік ка пе ка, чи на восьмий, здається, день у Міші почалась дуже сильна реакція, у нього було, була висока температура, пішла сип по тілу, червоні крапочки. Але педіатр сказав, що все ок, все добре, так і має бути, так буває, це нормальна реакція. Саме на цю прививку вона одна із таких найжорстчих, знаєте, але все одно це неприємно. Так от це все відбувалося і продовжувалося протягом п'яти днів. П'ять днів моя дитина спала на мені. Моя дитина, яка з народження спить у ліжечку, він в ці п'ять днів він відмовлявся, в рік він проспав у своєму ліжку нормально, а тут ні, він відмовлявся тільки на мені, навіть з чоловіком не хотів, навіть не хотів, щоб чоловік його там колисав, нічого там і на ручках у нього не спав. Тільки, тільки зі мною, прямо щоб отак от притулила я його до себе, і тільки так він спав, і на грудях також. Це перший момент. Другий момент, він погано їв, але це ще співпало з тим, що була спека, ну плюс у нього була температура. Дорослому теж, коли температура, не дуже хочеться їсти, я це розумію, це окей. На щастя, Міша чудово зараз себе вже почуває, в нього гарний настрій, він активний. Коротше, все як було до цього інциденту, ну як не інциденту, ну коротше, зрозуміли, до цієї реакції на прививку, але тільки дві речі змінилися і, на жаль, у гіршу сторону. Значить, перше, тепер Міша е, не дуже хоче спати в своєму ліжечку. І це мені дуже сумно через це, бо, блін, він рік там спав причудово. Причому я його вкладаю на денний сон нормально, він засинає на мені, я його перекладаю в ліжко, і він спить там далі, продовжує спати. Вночі, на нічний сон, я його вкладаю також на собі, перекладаю, він спить, але посеред ночі він просинається і, ну, кричить, я беру його поїсти, бо він ще ж їсть сісю і вночі просинається, може один чи два рази прокинутись поїсти. Я його, як завжди, беру, він на мені їсть, засинає, я його перекладаю. І в цю ж секунду він просинається і починає просто так верещати, просто неймовірно. Я знов беру його за колисою, даю сісю, він засинає, тільки перекладаю, наче міцно спить, знаєте, тільки перекладаю в ліжечко, все, ор, просто на весь будинок, мабуть, всі Мішу чують вночі, бо вікна ж відкриті. От. Тільки я його кладу в наше ліжко, або ну, тільки беру на ручки, все, тиша, він спить, просто одразу вирубається. Не знаю поки що з цим робити.
Але отак поки півночі, другу половину ночі він спить з нами. І це, до речі, третя, знаєте, така неприємність з цього всього, бо я сказала, що дві проблеми у нас виникли, так от ні, ще є третя. Бо я не знаю, хто ті люди, хто спить зі своєю дитиною з народження просто в одному ліжку. Як ви це робите? Мені так незручно, я не можу нормально спати взагалі. Я, по-перше, боюсь, що він накриється пледом. Я боюсь, що чоловік на нього якось повернеться, ляже. Я боюсь, що я зроблю те саме. Я боюсь поворухнутися і не можу зручно лягти, розлягтися, як я звикла, лягти зручно в свої якісь зручні пози, в яких мені добре спиться. Хоча у нас, ну, велике достатньо ліжко, ми там з чоловіком майже зірочками обидва, обидва спимо, але ну, зараз реально, коли між нами спить Міша, це просто, ну, просто незручно, мене це взагалі не влаштовує, але з цими двома питаннями можна якось миритися і можна їх якось вирішити. Те, що Міша не спить у ліжечку, в принципі, це вирішує обидва питання, те, що він сам не спить у ліжечку, і те, що він і нам не дає спати. От, нормально. Хоча чоловік нормально спить, це я не можу нормально спати. Але є ще третя проблема, яка турбує мене насправді найбільше із цих всіх. Це те, що Міша за час, коли у нього була температура, за ті п'ять днів, він не хотів їсти, в нього не було апетиту, ну і це нормально, бо плюс ще наклалося так, що була і у нього температура, і плюс спека на вулиці, то, ну, в принципі, людина в такому стані і доросла не дуже хоче їсти, я можу це зрозуміти, але у нього була температура, йому було погано, він хотів бути зі мною, хотів бути на сісі. Я, звісно, давала йому груди, він їв собі молочко, скільки йому там хотілося. І він, ну, знаєте, ніби як до цього звик. Як це за п'ять днів відбулося, я не можу зрозуміти. І він тепер відмовляється їсти звичайну їжу. Зранку ще от сніданок ще більш-менш, він там кашу їсть, м'ясо перестав їсти, овочі, перестав їсти суп, перестав, ну, все їсти, омлетик, запіканочку, що я йому тільки не готувала за ці останні дні. Просто він все вишвирює мафіну, все розмазує, психує, кричить, навіть творожок, який він обожнює просто. Мене дитина обожнює творожок з фруктами якимись. Ну, я маю на увазі творожок без нічого, плюс якісь фрукти там порізані, бананчики, яблучко терте, він це все обожнює. А тут ні. Ну, він це все розшвирює, собі по голові розмазує. Я не знаю, ніби, знаєте, як якийсь відкат назад на початок прикорму. І я просто не знаю, що з цим робити. І ладно, якби він просто не хотів шматочками їсти, бо е, за ці п'ять днів, як так, теж не знаю, але звик їсти рідку, да, їжу. А ні, я йому і суп блендером перебивала, і кашку ми йому робили дитячу, прям яка, ну, там, як пюрешка вона, і пюрешки ці дитячі йому давала, бо подруга віддала нещодавно.
Як? Я просто не розумію реально, чому і що мені з цим робити. Бо я, коли це позавчора, у мене був такий день, що я цілий день готувала Міші, бо думала, що може йому просто не смачно, може ну це він вже з'їсть точно, це ж смачне. Що йому тільки не готувала, але він все розшвирював. І я тільки те робила, що я готую, потім у нас п'ятнадцять хвилин крику, ору, розмазування, розкидання всього, а потім я мию Мішу, я мию кухню, поки я мию кухню, Міша прибіжить, він вже бігає, у нас вже прийде там щось із того, що він порозкидав, ну просто встигне рукою взяти, коротше, якийсь треш відбувався. Сподіваюся, що скоро це налагодиться, але ну, на даний момент мене це турбує і, і я не знаю, що з цим робити. Уявляєте, впіймала себе на тому, що не хочу кави. По звичці просто поставила чайник, пішла робити собі каву, відкриваю цю поличку з чашками і розумію, що я не хочу кави. Дуже дивно. У мене таке було один раз в житті, коли я була вагітна. Там перший триместр і половину другого. Але ні, я точно не вагітна зараз. Тому не знаю, з чим це може бути пов'язано. Можливо, просто багато пила останнім часом і якось набридло. Ну, але такого ніколи раніше не було. До речі, ось моя колекція чашечок. Є в мене у нас майже всіх по дві, крім якихось там особливих. Ось ця особлива для мене, ось ця з єдинорогом особлива. Ну і деякі по одній, які розбилась, пара, у якої розбилась скляна, ось ця з подвійним дном, в неї пара розбилась, новорічна також без пари, бо розбилась. Потім ось ці змійки, червона і сіренька, вони парні. Ось ці фіолетова і рожевенька кружечка парні. Дві однакові такі сірі, дві ось такі. Дуже мені подобаються ці найновіші. А, ні, найновіша ось ця. Це мені прислали у наборчику з кавою, я вам показувала. Там під нею теж кружечка. От. А, їх взагалі дві, щось я не можу згадати, де друга. Невже розбилась, не пам'ятаю цього, але взагалі тих дві було. І ось такі рожеві. Це вся колекція. Ось. Чому парні? Бо мені подобається, коли ми з чоловіком п'ємо з однакових. Хочу вам ще показати дещо, про що, можливо, ви не знали. Але у мене є стікери мого бренду Семишкурна. Зараз вам покажу, які є. Вони саме на осінню тематику, тому я думаю, осінню це буде як ніколи актуально. Вони досить милі і, як я кажу, затишні, бо дійсно роблять сторіночки планеру дуже затишними <laughs> після вклеювання. Це, до речі, мої улюблені.
Бо дівчинка на мене схожа. На задньому фоні там мішка шарудить, грається трошки. Відправляю я стікери у ось такому гарному крафтовому конвертику зі своєю брендовою наліпочкою. Зараз покажу вам, як я пакую стікери. Для мене це, знаєте, як медитація. Дуже приємний процес. Якраз потім підемо з Мішкою відправляти їх, бо вчора в інстаграмі показала і отримали замовлення, так сказати, тому підемо відправляти. Я насправді обожнюю все, що пов'язане з канцелярією. Я думаю, ви це знаєте, якщо давно мене дивитеся, усілякі блокноти, планери, зошити, ручки гарні, усілякі стікери. Пам'ятаю, як заповнювала альбоми, ну, фотоальбоми, і продовжую їх заповнювати. Це для мене взагалі якийсь кайф. До речі, у фотоальбомах ці стікери також можна використовувати, як у дитячих, так і у дорослих. Так, і моя наліпочка. От, закриваю конвертик. Тут у наборі дев'ять видів стікерів, і усі дев'ять, цілий наборчик у такому конвертику можна придбати за сто вісімдесят гривень. Тому, якщо вам також хочеться, то пишіть мені у інстаграм або залишайте під цим відео свій нік інстаграм, і я сама вам напишу.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward.
Дивіться, який рушничок Міші подарували. З ведмедиком, просто <laughs> мило-мило, я не можу прям. Він в ньому прям такий кайфушний, <laughs> такий ведмедик мамин. Просто. І він більший, ніж усі наші рушнички, які є. Хто маленький ведмедик мами? Ти капюшончик знімаєш?
Медик.
Опа! Хотіла вам показати, що я ось цей постер з Мішиного дня народження повісила тут у нас в коридорі, щоб трошечки ще ним полюбуватися перед тим, як я його заміню. І ось настала осінь, і мені одразу захотілося змінити ці постери. Спочатку подумала, щось новеньке можу замовити. А зараз думаю, що хочу спочатку подивитися, що у мене взагалі є. Можливо, щось із того мене задовольнить і нічого не буду замовляти, тож зараз якраз цим і займусь. У мене, до речі, самі постери, всі, які у мене є, вони зберігаються у цих рамках. Вони просто позаду. Я наперед ставлю той постер, який я хочу, щоб було видно, а всі інші позаду там і лежать, висять точніше. Мене, до речі, час від часу питають про ці рамки наші. Вони з юску, я їх купувала, коли ми тільки заселялися у цю квартиру три роки назад.
Вони розміром сімдесят на п'ятдесят сантиметрів. І самі постери я ніде не замовляю. Я шукаю картинки у інтернеті на якихось, як це називається, фотостоках, мабуть, мабуть, так це називається. Беру їх звідти, роблю такого розміру п'ятдесят на сімдесят, як мені потрібно, роблю це у канві і відправляю в поліграфію, в якій друкую. Все, мені там просто друкують його і все. Я забираю, вставляю в рамку і готово. Комбіную їх між собою теж сама, я ж кажу, картинки сама також обираю. Покажу зараз, що взагалі у мене є. Один постер, до речі, у мене без скла. Я вам колись давно показувала, що в мене розбилося скло, просто тріснуло. Тому я його прибрала, нову рамку не купувала, поки воно так висить. Насправді у нас там в коридорі, це тут світло тільки в спальні так падає, що воно видно, що тут є скло, відблискує, а тут ні. Але коли воно висить в коридорі, туди світло не так добре потрапляє, і воно цього просто не видно, цієї різниці. Ну, майже. Майже не видно, але мене влаштовує, тому поки не буду купувати нову рамку, будуть ці. Розклала все своє добро. Довелося на ліжко залізти, щоб вам все показати. Ось, в принципі, всі постери, які у мене є, вони по колекціям. Ось ці три – це колекція. Потім, ну, ті ви бачили, кава, морозивко і кролик, червоні новорічні, рожеві новорічні і все. І от з них треба щось скомпонувати. І я от думаю зараз, думаю, може, кролика залишу. Кава, в принципі, теж така більш осіння. І ось цей, може, з печивом. Він хоч і новорічний, але, ну як, ніхто не знає, що він новорічний, <laughs> крім мене. І оцей, може, візьму. Не знаю, а ну-ка. М-м- кролик, кава і по центру ось цей. Так, або, або може, ось цей рожевий пледик, ось ці печенюшки і, і кролик. Два рожевих і один такий бежевий тоді буде. Хм. Зараз подумаю, щось вирішу. Ось що в мене вийшло. Не скажу, що вау, прям яке поєднання, але й непогано. Поки залишу так, поки не набридне, а там вже буду думати, поки не буду нові друкувати. Мафін, до речі, поки я це все вам показувала, міняла постери, він з цього місця навіть і не здвинувся. Знаєте, от прийшла осінь, буквально сьогодні друге число, а собаку з першого ж дня як підмінили. Такий став Соня, солодкий такий, приходить до нас спати вночі. Ну, він і так з нами спить, але в ногах, бо йому було жарко. А тут прям приходить, щоб його чухали, щоб його обнімали, тулили до себе, лапку тримає, щоб я йому чухала. Такий вже солодкий зробився. Теж осінь любить. І не любить літо, як я, бо не любить спеку, як я. <laughs> Мафін, Мафін, булочки. Ти солодка булочка з корицею? Ось сказала, аж захотілось булочок. Ми приїхали прогулятись на вечірню прогулянку у Пущу. Обожнюю цей парк. Мафін тут з нами. Квіточки там. <laughs> Багато квіточок. Оце клас, да, Мішуль? Квіточки. Боже, такий дорослий вже мій син, я в шоці. І Мафін тут, і Мафін. <laughs> Такі кльові у нас ці діти. <laughs> Один і другий. Мафін, гулять! Ідем гулять? Пішли, гулять! Апа, бубу? Синочок, Міша. Трамвайчик, чух-чух-чух приїхав. Клас. Ось. <laughs> Оце емоції. Дуже гарно тут. Обожнюю цей парк, як я вже сказала. Але ми, відчуваю, сьогодні дуже далеко не зайдемо, бо Міша не хоче туди йти, він розвертається і йде назад, бо тут все яскраве, клумби, трамваї їздять, з песиками тут всі гуляють. Тому, якби, ну, хоч тут погуляємо, <laughs> і то добре. Все ж таки посадила Мішу у візочок, бо ми би не дійшли до майданчика. Тут класний майданчик. От, а зараз підемо сюди, бо сам він дійсно хоче тільки там ходити на початку. Підемо зараз на чомусь гойдатись і десь лазити. Да, Міш, підемо? Захотіла домалювати вже цю картину, але почала і зрозуміла, що в мене не вистачає білої фарби. Ось три хмаринки намалювала, але бачите, вони ну, такі напівпрозорі, треба буде ще один, одним слоєм їх покривати. От, е, засмутилась, бо дуже хотіла помалювати, не знаю, як я так забула про це. Треба докупити білу фарбу. І е, тут, до речі, найбільше всього ще буде білого кольору. Це синій, він темний, але він так, знаєте, на задньому плані буде. Ось я поперекривала вже цими хмаринками біленькими сині. Хочу, щоб більш світла була ця картина, але, але вже не сьогодні. А тут у мене лежать вже запаковані конвертики зі стікерами на відправку. Такі вони милі просто. Я пам'ятаю, як створювала ці стікери. Ну, це просто моя любов. Обожнюю все, що пов'язано з канцелярією. І це прям Прям, прям моє, знаєте. Не знаю, як ще пояснити. Я думаю, знайдуться люди, люди, які мене зрозуміють тут у мене на каналі. Мої однодумці. Ну, це прям, прям моя любов. Тому, якщо хочете частинку моєї любові у себе в руках тримати, то теж можете замовляти стікери, і я власноруч вам їх запакую і відправлю. Щось я така тут прям зовсім-зовсім домашня, але чоловік пішов тільки що з Мішкою гуляти, а я збираюся монтувати відео про Мішин день народження. Ви мене багато питаєте, коли воно вже вийде. І я скажу, що воно трошечки мало раніше вийти, але пішло все не по плану, бо, по-перше, я якби втратила мотивацію його монтувати, бо мало познімала на самому святкуванні, я перехвилювалась, розповім про це у тому відео, і ну, просто мало познімала, це перше. А другий момент – це те, що Міша себе погано почував, і, ясне діло, мені було не до того, щоб монтувати відео. Але я думаю, в середу воно вже вийде, тому чекайте. На цій ноті буду з вами прощатися. Дякую, що дивитеся мої відео, дякую, що зі мною, і зовсім скоро з вами знову побачимось.